Насамперед, ця наукова практична конференція відрізняється від усіх інших чіткою визначеністю поставленого обласною державною адміністрацією завдання вийти на нові рубежі у жнива дві тисячі тринадцять і зібрати не менше п'ятдесяти центнерів ранніх зернових та зернобобових в середньому з гектара. Адже для цього всі підстави є, і це посильно. Можливості були продемонстровані аграріями дослідного господарства «Пасічна», сучасна техніка, елітне насіння, мінеральні добрива, що вносяться під посіви.
Кампанія посівна дві тисячі дванадцятого року буде проходити нормально, тому що осадків випало в області немало. Наше господарство дійсно є репродуктором супереліти. Ми вирощуємо еліту і першу репродукцію насіння зернових і бобових культур. Ми на сьогодні забезпечені також повністю і насінням, і техніка відремонтована, у нас техніка, ви бачили, сучасна. Тому просто зараз терміни підтягуються трошки до посівної кампанії.
Серед особливостей нової посівної кампанії, які визначають науковці, головне – це технології.
Прив'язуватися і до сортових технологій, відповідно до сорту, який вирощується. Перш за все, це будуть представлені нові сорти Інституту селекційно-генетичного Одеського, які в нас найбільш поширені. Це і Миронівського інституту пшениці імені Ремесла, це Інституту фізіології рослин, Інституту землеробства. От. В даний момент щодо цього господарства, ви бачите використання техніки інтенсивного типу, широкозахватної, яка за один прохід робить кілька операцій. Врожайність менше п'ятдесяти центнерів, ну це вже просто солярку ми палимо даремно. Тобто п'ятдесят, сімдесят, сімдесят центнерів з гектара для наших умов – це, скажімо так, цілком нормальна врожайність.
З того, що почули учасники цієї конференції, надважливими є рекомендації та застереження щодо захисту рослин.
Захист рослин починається з підготовки насіння для проведення протруєння. В першу чергу це стосується фітоекспертизи насіння. Фітоекспертиза насіння дає нам можливість підібрати той чи інший протруйник з урахуванням як інфекції насінневої, на яку який рівень контамінації саме грибної інфекції, і врахувати те джерело інфекції, яке знаходиться як у ґрунті, так і на рослинних рештках. І тоді підбір протруйника, саме системного протруйника, дасть можливість нам захистити урожай на ранніх етапах органогенезу. І контроль дасть можливість нам на ранніх етапах уже сформувати той потенціал і настільки сформувати озиму пшеницю, щоб вона міцною війшла в зиму для того, щоб весною нам вже проводити відповідні захисні мероприємства для подальшого захисту озимої пшениці.
В області впевнені, за посівною кампанією буде здійснюватись контроль, і це забезпечить успіх на жнивах дві тисячі тринадцять.
Ми сьогодні поставили завдання, бо є доручення голови обласної державної адміністрації по проведенню посіву.
де ми ставимо за мету посів озимих культур провести тільки першу репродукцію. Буде проведений, починаючи з п'ятого вересня, посів озимої пшениці і інших озимих культур. Якщо десь один елемент технології упустити, зрозуміло, можна втратити надзвичайно дуже багато. Через це е, диктатура в технології є, була і залишиться, і тоді тільки ми будемо мати гарні результати і будемо кращими в Україні.
Микола Мотрен, Дем'ян Цегольник із села Пасічна Старосинявського району спеціально для інформаційного випуску.